Старосту Великого Рожанівського округу Миколу Зінченка вітають з днем народження друзі та апарат міської ради. Хай кожен день буде сповнений надій та здоров'я, миру, затишку, любові та поваги від рідних і колег. Апарат міської ради та друзі Генадія Стасюка, пластуна Чорноморця, одного з авторів Конституції України, начальника патронатної служби Миколаївської міської ради, вітають з днем народження. Нехай кожна прожита мить буде радісною, повною сил та впевненості, мужності, благополуччя і справжньої любові. Дякуємо за вашу працю. Ніколи не втрачайте чару і жаги до життя. Вітаємо усіх зі святом введення в храм Пресвятої Богородиці, особливо іменинниць, які носять чарівне ім'я Марія. Місяць грудень сповнений багатьма визначними датами та релігійними святами. п'ятого грудня в Україні відзначають День волонтера, шостого грудня – День Збройних сил України. Дякуємо за силу та відважність, за захист та підтримку, за спокій та відданість Україні. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Миколаїв на Дністрі вітає усіх зі святом! Програма «З любов'ю дякую тобі» – це чудова можливість подарувати любов та тепло на відстані.
Поведи мене, де зорі цілувала, а любов казала гірко. Поведи мене, де ночі обіймав, а любов співала дзвінко. А любов нас кличе в яворовий гай, де зорі. А любов нам каже, місяць вже уже на дворі. І відкриє душу нам замріяна смерека, подарують гори файну пісню нам здалека. Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко. Поведи мене, де ночі обіймалися, любов співала дзвінко. Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко. Поведи мене, де ночі обіймалися, любов співала дзвінко. Я тебе чекаю на закоханій стежині.
Щоб зустріти знову твої очі сині, сині. Хай любов не в'яне, хай любов веде до пари, десь високо в горах, хай горять для нас стожари. Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко, гірко. Поведи мене, де ночі обіймалися, любов співала дзвінко. Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко, гірко. Поведи мене, де ночі обіймалися, любов співала дзвінко. Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко, гірко. Поведи мене, де ночі обіймалися, любов співала дзвінко. Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко, гірко. Поведи мене, де ночі обіймалися, любов співала дзвінко.